Для участі в обласному конкурсі на кращий дидактичний засіб навчання здобувачами освіти Державного навчального закладу Уманський професійний ліцей Дядченком Богданом, Партицьким Іваном під керівництвом майстрів виробничого навчання Каневського Олександра Петровича, Реки Григорія Архиповича виготовлено діючу модель циркуль для плазмового різання ЦП20-300, який може використовуватися для вирізання концентричних деталей з листового металу або отворів товщиною від 1,5 мм до 15 мм та діаметрами від 20 мм до 300 мм. До початку роботи в робочій зоні налаштовуємо блок живлення плазморізу. Під'єднуємо компресор. На робочому столі закріплюємо матеріал, на якому будуть вирізатися задані отвори. В залежності від технічного завдання розміщуємо циркуль плазморізу на спеціальних кронштейнах робочого столу або за допомогою магніту на матеріалі, що розкроюється. Після того, як циркуль надійно закріплений, до нього під'єднуємо плазмотрон та з'єднуємо його з блоком живлення. За допомогою регулювання циркулі виставляємо необхідний діаметр деталі, яка вирізається. На блоці живлення виставляємо струм різання згідно табличних даних. Також згідно табличних даних налаштовуємо тиск повітря. Після виконання всіх вище перерахованих дій зварник одягає захисне спорядження, натискає кнопку «Пуск» плазмотрону, підпалює дугу та починає рух плазмотрону по заданому колу. Швидкість руху має відповідати товщині матеріалу, що обробляється. Рух має бути безперервним та плавним. Закінчивши різання деталі по заданому колу, потрібно дочекатися автоматичного вимкнення блоку живлення плазморізу та охолодження вирізаної деталі, після чого можна проводити різання в наступному необхідному місці на заданому матеріалі.